Васту – це наука про людину і шлях її трансформації через дім. Це фізичні та природні закони по гармонізації життєвого простору. І неважливо, де ви живете – в квартирі, будинку, гуртожитку, це житло власне або орендоване. Закони васту працюють усюди. Класичний васту старіший за феншуй та більше відповідає нашій культурі. Цю науку можна практикувати за будь-якого віросповідання. Для корекції простору ми використовуємо закони руху енергії та природні елементи. Тут немає ніякого дорогоцінного каміння, божеств та інших артефактів. Наша ціль – посилити притік позитивної життєвої енергії до житла, не дати їй з нього вийти та перекрити надходження негативної енергії ззовні. Це відбувається шляхом налагодження кольорової гамми у різних частинах квартири, правильному розташуванню меблів, місця сну, вастукоректорів та першоелементів. Приміняючи ці знання, ви зможете розкрити свій потенціал та почати реалізовувати себе відповідно до свого призначення, усвідомити свої слабкі та сильні сторони, блоки і обмежуючі упередження, та прийти через трансформації до життя своєї мрії. Переходь у мій профіль, там дуже багато цікавої інформації.